Україна вперше святкує Різдво разом з Європою та більшістю християнського світу двадцять п'ятого грудня. З цього року українські християнські конфесії розпочали переходи на григоріанський і новоюліанський календарі. При схваленні переходу на новий календар у Православній церкві України зазначили, що віряни можуть відзначати церковні свята як за новим, так і за старим календарем. За бажанням українці можуть святкувати Різдво також і сьомого січня, але ця дата вже не є офіційним державним святом.
Це правильно, це по-перше. По-друге, ми повертаємося до того, що у нас забрала свого часу російська церква. І я знала, що до цього йде, коли утворювали Православну церкву України, сказали, що з часом нас переведуть на календар, який був до цього часу. Ну, війна, повномасштабне вторгнення це пришвидшило, тому що люди самі е, більше хочуть святкувати двадцять п'ятого грудня з усім світом, з правильним світом і з грецькою церквою.
Ми вже святкуємо так е, другий рік поспіль. Ось і ви знаєте, ну, оскільки у нас зараз війна, то, е, ну, звичайно, багато горя вона принесла, але є й деякі плюси, як не дивно. Ось, і ті плюси, один із плюсів – це те, що ми почали цікавитися історією нашої України, яку ми достеменно не знали.
Вся Європа святкує двадцять п'ятого грудня Різдво Христове. І я вважаю, що у нас не повинно нічого спільного бути із нашим ворогом, який нас... Ми його не любимо.
Я за. З дитинства не розумів чому. Хоча, мабуть, будуть поздравляти буду і це, той праздник теж, тому що в нас всі празднують. Миколая вже празднували і так, і так, то думаю, що буде переходити.
Ну, зараз ми відновлюємо своє коріння. Дуже багато людей, які живуть в Україні, східний обряд, західний обряд, будуть відзначати деякий час два Різдва. Я в цьому впевнена. Тому я думаю, що дуже важливо, ми зараз беремо найкраще. От що таке е, нова людина? Нова людина, новий світ – це то, що взяти звідусіль найкраще. Захід, так, Захід допомагає, Захід в серці, Захід зараз з нами, і ми беремо ті традиції культури, які є в них. Що є доброго, гарного зі Сходу, то ми можемо також в собі це залишити.
Це така річ, яка більш нас інтегрує з Європою. Це для нас дуже корисно і це, здається мені, правильне рішення, що ми так підлаштовуємося під Європейський Союз, і це нас інтегрує з іншими народами, робить нас, вводить в цю екосистему цього свята і з'єднує з іншими країнами, народами. Я думаю, це гарна річ.
На жаль, під час святкової літургії пролунала повітряна тривога, і прихожани були вимушені піти та шукати найближче укриття.
Приїхала сьогодні вранці з Бучі, мешкаю в Бучі, але ось закрито, тому що повітряна тривога, тому що ворог не дає нам спокою ні в свята. Моє відчуття було, що це навмисне, от саме навмисне в ці хвилини розпочався цей вій, страшний звук.
Та знаєте, за такий час ми вже привикли. <laughs> Ну, тобто, це не портить нам свята.
Трошки омрачає, але це е, не привід не святкувати. Ну, Різдво — це ж день народження Господа. Як можна день народження Господа, того, хто нас створив, не святкувати? Тобто це, ну, війна війною, але ж е, тут від нього ж все все рівно залежить. До нього молимось, щоб воно пройшло нарешті.
Якщо є е, в тих, хто організовує нам повітряні тривоги, е, ну, насправді в душі Бог, то вони б цього не робили. А якщо сьогодні, то це показник віри в душах і в серцях тих людей, хто це нам організовує.
Постійна тривога постійно помрачає свято. І постійні прильоти, і постійні смерті наших воїнів. Але у церкві, коли ти заходиш, ти забуваєш про все. І ні тривоги, нічого. Бажаю українцям перемоги якнайшвидшої, тому що нам мир потрібен тільки після перемоги.